Прийшла ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 19 днів. Ціна посилки 80 центів. Йшла вона без прослідковування. Номер в неї є. Ось у такій упаковці запакована. По номерку видно, що це є бокси для акумуляторних батарей. В комплект нараховує дві штуки. Це є бокси для батарей типу 18650 і CR123. Ось так він відкривається. Досить непогані замочки. Ось таким чином. Відповідно, дві штуки вміщаються в бокс 18650 і 4 штуки CR123. Ось таким чином. Приблизні розміри. Це є 7,5 см на 4 см і товщиною в 2 см. Бокси досить непогані, хоча вони не є герметичні, але щоб укомплектувати акумулятор в рюкзаку, досить хороша річ. Вверху десь ось тут будуть ссылки на ще огляди інших боксів для акумуляторів, які я в попередніх відео показував. Кому цікаво, заходьте, дивіться. На ці бокси я залишу в описі ссылку, так що, по суті, замовляйте, кого цікавить. Ну, по суті, все. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал.